Вітаю на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі кутовий диван Будапешт від українського виробника. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 55 см. І у глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 55 см. Цей диван виконано в тканині Fiore від постачальника Textoria. З цієї палетки можливо обирати будь-який інший колір. До комплекту дивану входить 3 великі подушки та 3 маленькі. Одне бильце дивану дуже вузеньке. Цей диван можливо розташовувати посередині кімнати, якщо у вас квартира-студія, так як з усіх сторон він виконаний в основній тканині. В кутовій частині дивану є місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану дельфін. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, підіймаємо її і отримуємо спальне місце 1 метр 40 сантиметрів на 1 метр 97 сантиметрів. При розкладанні дивану залишається висока задня спинка. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!